Залужний з'явився із вражаючими заявами щодо України. Після скандалу з Міндічем він шокував усіх. На фронті та Україні все різко змінюється, тож колишній головком вирішив попередити всіх українців, що буде далі та до чого варто готуватися кожному. Прийшов дуже непростий етап для всієї нашої країни. Часу залишається все менше, і від цих слів завмерли усі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Залужний, колишній головнокомандувач ЗСУ, а нині посол України у Великій Британії, вийшов із раптовими заявами прямо на тлі корупційного скандалу в Україні. Спершу він заговорив про те, що Україна прагне миру через перемогу і відкидає можливість капітуляції, замаскованої під домовленості з Російською Федерацією. Колишній головнокомандувач навіть написав нову статтю для The New York Post. Він наголосив, що справедливим закінченням війни буде відновлення територіальної цілісності держави, покарання РФ за воєнні злочини та гарантії, що жоден агресор більше ніколи не загрожуватиме Європі з Москви. Будь-що менше буде зрадою не тільки українців, але й принципів, які забезпечують безпеку та свободу вільного світу, зазначив дипломат. Він підкреслив, що Україна продовжуватиме боротьбу на фронті, а також у політичній та дипломатичній площині для забезпечення справедливості і безпеки. Наша сила полягає не тільки в наших солдатах, а й в чіткості нашої мети. Мир має бути встановлено через перемогу, а не ілюзію, наголосив Залужний. Водночас Залужний додав, що для справжнього миру потрібні час, сила і непохитне розуміння того, з ким ми маємо справу. Україна бореться за виживання вже 11 років. Проте навіть зараз деякі західні країни закликають нас вести переговори з тими, хто прийшов нас вбивати. Вони забувають дві прості істини, додав Залужний. За його словами, перша істина передбачає, що на кону стоїть не лише доля України, але й безпека Європи. Він зазначив, що друга істина полягає в усвідомленні, що будь-який мир із Москвою, який винагороджує агресію, є запрошенням до нових воєн. Залужний зауважив, що Кремль говорить про переговори лише тоді, коли відчуває тиск, і лише для того, щоб виграти час. І він впевнений, що мир на умовах Росії – це не мир, а капітуляція. Тому заклики поспішати з укладанням всеосяжної мирної угоди є небезпечно передчасними. Справжнього миру не можна досягти, підписуючи документи, поки російські ракети вбивають цивільних, резюмував свою думку Залужний. Аналітики ж наголошують, що ця публікація насправді вирішує декілька завдань. По-перше, показова єдність позиції з президентом Зеленським щодо перемовин на тлі постійних балачок про їхній розкол. По-друге, це такий собі особистий піар пана Залужного у поважному республіканському ЗМІ. Ну і по-третє, Залужний запевняє всіх прихильників і опонентів, що не злився під час війни, а як дехто йому закидає, а продовжує вести війну. Тільки тепер, іншими словами. Словами, а не зброєю. Тому і починає статтю із тези, що слово теж зброя. Також Залужний відреагував на повідомлення про його нібито причетність до підриву північних потоків. Генерал прокоментував матеріал The Wall Street Journal, в якому йшлося про те, що слідчі в Німеччині дійшли висновку, що за підривом північного потоку у вересні 22-го року нібито стояв елітний український військовий підрозділ під командуванням тоді ще головкому ЗСУ Залужного. Нам ще буде весело, але вже точно ніколи не буде соромно, написав Залужний у коментарі. Тим же часом в Україні набуває обертів розслідування НАБУ і САП отримала назву «Мідас», де епіцентром справи про створення масштабної корупційної схеми у галузі енергетики є бізнесмен Тимур Міндіч.
Майже півтора року Національне антикорупційне бюро проводило багатокрокову операцію. Ну а тепер порційно розповідає українцям, що вдалося з'ясувати. Основним напрямком діяльності злочинної організації було систематичне отримання неправомірної вигоди від контрагентів «Енергоатому» у розмірі від 10 до 15% від вартості контрактів. Контрагентам «Енергоатому» нав'язували умови сплати відкату за уникнення блокування платежів, за надані послуги, поставлену продукцію або позбавлення статусу постачальника. НАБУ також повідомило, що учасники корупційної схеми передавали кошти колишньому віце-прем'єр-міністру. Прокурор САП Сергій Савицький під час засідання суду повідомив, що до справи був залучений екс-віце-прем'єр і міністр єдності України Олексій Чернишов, якого називали Че Геварою. Чернишову вже оголосили про підозру в незаконному збагаченні. Ну а Савицький під час засідання також заявив, що підозрюваний бізнесмен Тимур Міндіч мав вплив на тодішнього міністра енергетики Германа Галущенка, він же професор, та на тодішнього міністра оборони Рустема Умєрова. Сам Умєров заперечив інформацію про вплив на нього інших осіб. Також йдеться і про те, що Міндіч може бути пов'язаний зі спробами Міноборони закупити неякісні бронежилети. Ну а тим часом українського бізнесмена Тимура Міндіча та фінансиста Олександра Цукермана було внесено до бази «Миротворець». Їх підозрюють у підриві обороноздатності та енергетичного сектору України, а також у легалізації кримінальних коштів. Відповідні картки з даними підозрюваних з'явилися на порталі «Миротворці». За даними слідства, Цукерман вчиняв свідомі дії, спрямовані на підрив обороноздатності України, а також брав участь у легалізації кримінальних коштів. Міндіча ж підозрюють у підриві обороноздатності та стабільності оборонно-промислового і енергетичного комплексів України, ну а також у легалізації незаконних коштів і використанні службового становища для особистого збагачення під час повномасштабної війни. У «Миротворці» зазначили, що Цукерман, кодове ім'я Шугармен, був співробітником так званого бек-офісу з легалізації коштів Міндіча. НАБУ і САП стверджують, що фігуранти корупційної схеми в «Енергоатомі» передали щонайменше 1,2 мільйона доларів і майже 100 тисяч євро колишньому віце-прем'єр-міністру України. В оприлюднених НАБУ і САП аудіозаписах розмов учасників корупційної схеми Шугарман фігурував декілька разів. Він особисто давав доручення про передачу коштів співробітникам бек-офісу. Окрім того, відомо, що Міндіч виїхав із України. У Державній прикордонній службі запевнили, що бізнесмен перетнув держкордон законно. Наразі Кабмін відсторонив Галущенка і його наступницю в Міністерстві енергетики Світлану Гринчук. Президент Володимир Зеленський заявив, що вони мають піти у відставку. Гринчук заяву вже підписала. На самого Міндіча РНБО може накласти санкції. За повні три ВАКС обрав запобіжні заходи чотирьом фігурантам. Миронюк – 60 діб під вартою або застава 126 мільйонів гривень. Фурсенко – 60 діб або застава у 95 мільйонів гривень. Басов – 60 діб під вартою або 40 мільйонів застави. Устименко – 60 діб під вартою або застава 25 мільйонів гривень. Ввечері 12 листопада уряд відсторонив віце-президента і члена правління «Енергоатому» Якуба Хартмута, а також доручив тимчасово виконуючого обов'язки голови правління відсторонити головного консультанта президента «Енергоатому» Дмитра Басова.
Найближчим часом суд має обрати запобіжний захід Чернишову. Політична криза спровокована системним розкраданням державного бюджету в Україні. За словами джерел «Української правди», вже обговорюється в оточенні президента США Дональда Трампа і в американському істеблішменті. ФБР нібито досліджує відмивання коштів і бізнесмена Тимура Міндіча, і того самого Шугермен із плівок НАБУ, головного фінансиста Міндіча Олександра Цукермана. Станом на зараз, за інформацією джерел «Української правди», в бізнесових колах обидва фігуранти перебувають в Ізраїлі та не збираються повертатися в Україну, щоб отримати підозри. Більше ніж за добу після початку операції НАБУ і САП з'являється перша реакція президента, який анонсував санкції стосовно Тимура Міндіча і Олександра Цукермана. Щоправда, як ці санкції вдарять по фігурантам, якщо всі заробітки злочинної групи були неофіційними і через підставних осіб? Ну і також голова держави наголосив на необхідності відставок Галущенка і Гринчук. Але відкритими й досі залишається питання, яким чином люди Міндіча опинилися на керівних посадах у міністерствах, державних підприємствах та інших офіційних установах, працюючи там роками. Чому таке явище, як Міндіч, взагалі стало можливим? Ну і скільки ще матеріалів та засобів не оприлюднили НАБУ і САП? Яким був корупційний вплив друзів президента на державу? І ким насправді був Міндіч, головним чи всього лише гаманцем? Дякую вам, глядачі. Будемо активно стежити за тими новинами, які обов'язково будуть з'являтися з приводу цього інциденту в медіапросторі, і вам про це звітувати. Ну а я вам дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. До зустрічі в наступних випусках.